Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо смажені часникові стрілки. Таку оригінальну страву можна приготувати лише один раз в рік. Зараз саме сезон, отож готуємо. Ретельно промиваємо часникові стрілки та нарізаємо смужками будь-якої довжини за вашим бажанням. Насінневу коробочку залишаємо, вона нам не знадобиться. Все, готово. Викладаємо в каструлю та заливаємо водою. Трохи підсолюємо та ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Тим часом нарізаємо цибулю. Нарізаємо будь-яким способом, хоч кільцями, хоч півкільцями, можливо, кубиком. За вашим бажанням. Розігріваємо олію на сковороді, викладаємо цибулю та обсмажуємо до золотавого кольору. Стрілки закипіли, накриваємо та варимо 5 хвилин на помірному вогні. Тепер відкидаємо на сито і даємо воді повністю стекти. Додаємо часникові стрілки до обсмаженої цибулі. Ретельно перемішуємо та підсолюємо за смаком. Смажимо періодично помішуючи від 5 до 10 хвилин. Все залежить від того, яка маса стрілок на вашій сковороді. Ця страва чимось нагадує смак смажених грибів. Обов'язково спробуйте, це смачно. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!